Акцизний податок з роздрібного продажу підакцизних товарів – це новий податок, який запровадили з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Він розповсюджується на такі товари, як пиво, алкогольні напої, тютюнові вироби, тютюн та промислові замінники тютюну, а також нафтопродукти – бензин, дизельне пальне, моторне паливо та скраплений газ.
Платниками цього податку є суб'єкти роздрібної торгівлі, які реалізують безпосередньо громадянам та іншим кінцевим споживачам для їх особистого некомерційного використання, незалежно від форми розрахунків, у тому числі і на розлив у ресторанах, барах, кафе і інших суб'єктах громадського харчування.
Платники щомісяця звітують до податкової і сплачують п'ять відсотків податку з роздрібного продажу. Ці п'ять відсотків закладені у ціну товару, тож уже з першого січня олександрійці відчули здорожчання цих підакцизних товарів. Новий акцизний податок з роздрібного продажу стосується також і платників єдиного податку, які реалізують пиво, нагадують податківці.
першого липня в нас пиво стає алкогольним напоєм і, відповідно, з першого липня для його реалізації необхідно буде мати касовий апарат і ліцензію. А підакцизним пиво воно було завжди і лишається зараз. Тобто єдиники, які реалізують пиво, оскільки ми говоримо про акцизний податок з роздрібного продажу підакцизних товарів, а пиво є підакцизним товаром, то єдиники теж з першого січня, які реалізують пиво, мають сплачувати акцизний податок за ставкою п'ять відсотків від суми реалізованого пива.
Вперше акцизний податок з роздрібу справлявся за січень цього року. Реєстрацію платників цього податку податкова здійснила автоматично при поданні ними декларації за січень. Всього Олександрійська податкова зареєструвала близько двохсот платників, з них сто тридцять по місту і шістдесят сім по району. Така невелика кількість платників дала значні надходження податку.
За січень суб'єкти господарювання міста і району сплатили майже один мільйон триста тисяч гривень акцизного податку з роздрібу. Якщо взяти для порівняння інший податок, а саме звичайний акцизний податок з вироблених в Україні підакцизних товарів, який в нас ми сплачували, бачили, акцизні марочки є на алкогольній продукції, на тютюнових виробах. Тобто це акцизний податок, який сплачує виробник. Він раніше був, це не новий податок. Так от, його за січень по Олександрійській О Д П І фактично забезпечено більше один і два десятих мільйона гривень. Тобто акцизного податку з роздрібу мільйон триста, а цього мільйон двісті. Тобто очевидним є той факт, що сума сплаченого нового акцизного податку з роздрібу по Олександрії і району на сто тисяч гривень навіть перевищує акцизний податок виробників.
Податківці наголошують власникам касових апаратів, які сплачують новий податок, що у своїх чеках вони мають виділяти акцизний податок з роздрібного продажу окремим рядком. Великі магазини та супермаркети міста, зареєстровані в іншому місті, акцизний податок з роздрібу сплачують за місцем розташування, тобто до Олександрійської податкової.
Найбільшими платниками, які забезпечили надходження цього податку е, за січень, у нас є автозаправні станції, які реалізують паливно-мастильні матеріали. Е, ем, Також е, ем, у сфері торгівлі алкоголем і тютюном е, це е, у нас приватне підприємство «Колега» по місту забезпечило значні надходження. І е, мережа магазинів А Т Б Маркет, Фоззі Фуд, тобто Сільпо, і Рітейл Вест, тобто Фуршет. М, Це е, м, ті платники, які з продажу саме алкогольних напоїв, тютюнових виробів сплатили значні суми акцизу.
Зібрані суми від податку з роздрібного продажу надходять у місцевий бюджет.